Вітаю вас! Пропоную вам такий формат, що звук є, а зображення, ну, такі слайдики. Деякі глядачі говорили, ну, ми тільки слухаємо, не заперечую, не заперечую. Я не танцюю, я тільки говорю. Тому от пропоную відео в вигляді розмови. І хочу вам розповісти про Державний бюджет України, який прийняла наша Верховна Рада на 2024 рік. Ура! Перемога! Ну, раніше дійсно, кожен раз, коли приймали бюджет, було дуже багато розмов, сперечань, скандалів, блокувань. А тут зібрались, проголосували і все. Оце супер! Да, да. Ну, розумієте, яка ситуація. По-перше, немає кому срач робити. Ні, там трішки Юля поробила і Порошенко, але ну, то не серйозно. Так що є бюджет. Звичайно, я потім для клубу економічної мудрості зроблю таблички, графіки, покажу і розкажу, покажу, що сховане, що не сховане, ну, якби для фахівців. Ну, чому для клуба? Ну, я вам пояснюю, що я якраз формую клуб економічної мудрості для тих, кому цікава економіка. Ну, якщо економіка складна, ну і не треба. А для всіх пару цифр. Пару. Я знаю, як ви боляче реагуєте на цифри. Знаю, знаю. Тому дуже буду коректним. Дивіться, доходи нашого державного бюджету, ну, в 2024 році будуть 1,8 трильйона гривень. Да. Трильйони, трильйони. А витрати 3,3 трильйона. Ого, да. Відповідно, дефіцит, ну, 1,6 трильйона. Багато, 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 розумію. Але війна, у нас витрати на армію, ну, спочатку хотіли 1,7 трильйон, тепер майже ну, більше 1,8. Я бачу, буде 2 трильйона. У нас, розумієте, от з усіх цих 3 трильйонів, які витрачаємо взагалі, 2 трильйона армія, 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 армія. Війна дуже дорога іграшка. Тому, звичайно, виникає запитання, за рахунок чого будемо покривати. Ну, на сьогоднішній момент в проєкті, або точніше, в затвердженому бюджеті України на 2024 рік записано, що основне джерело покриття дефіциту, а дефіцит все-таки 1,6, буде зарубіжна допомога.
Наша влада сподівається, що в цілому Україна в 2024 році отримає фінансової допомоги приблизно на 40 мільярдів доларів, не гривень, доларів. Там це різно, там частина гранти, частина кредити, це по-різному. І відповідно, якщо ми 40 мільярдів отримаємо, то ну, хватить, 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 хватить на все, і на зарплату військовим, і на відкати, на заноси, на все вистачить, не хвилюйтесь. Да, частково будуть за рахунок грошей, от, ну, планується за рахунок грошей, які ми отримуємо від зарубіжних партнерів, профінансувати, да, пенсії, зарплати бюджетникам і так далі. Тобто, ну, не значить, що ці гроші підуть тільки, тільки, ні-ні-ні. Тринька так тринькать. Да, виникає запитання, якщо не дадуть. А от якщо не дадуть, що і як буде, чи вистачить нам грошей, що буде робити влада, чи не буде робити, знов-таки розповім тільки для членів клубу економічної мудрості. Тому що я ще раз говорю, я хочу, щоб слухали ті, кому це цікаво. Кому не цікаво, не треба. Тому далі говоримо про те, що вам цікаво. ВВП України в 2024 році зросте на 4,6%. Знаєте, якщо я б вас би спитав, а що таке ВВП? О, ні, ви щось би, звичайно, з Вікіпедії вичитали. А якщо я б спитав би, а скажіть, будь ласка, а як рахується ВВП? А яка різниця між номінальним ВВП і реальним? От тут уже понесло все. Значить, дивіться, 4,6, <laughs> бачите, 4,6 це зростання ВВП, яке правильно, реальне ВВП. Що це означає? Це означає мінус інфляцію. Тому що деякі це не розуміють. А інфляція, хвилинку, хвилинку, я ж про яке ВВП вам говорю. О. Є показник інфляції. Значить, дивіться, на 2024 рік заплановано, що інфляція буде на рівні 9,7%. Ну, можливо, а можливо ні. В будь-якому випадку у нас цікава ситуація. На цей рік було заплановано, що інфляція буде на рівні 16%. А вона у нас 7. <laughs> Не дивуйтесь, 7, 7, 7, да. Ну, по результатам року може бути 8. Ось така ситуація. Ну, є відповідно курс долара. Значить, середній курс долара в наступному році буде 40 гривень 70 копійок. Звертаю вашу увагу, на цей рік був запланований курс долара 42 гривни. 42 гривни. Але не спрацювало, буває. Взагалі, зрозуміти правильно, буває, планують і помиляються. Ну, трапляється, трапляється. Так що, так склалося. Зарплата.
Ну, зарплата в наступному році дійсно суттєво зросте. В цьому зросла дуже суттєво, я вам відео робив, розповідав. А в наступному році, ну, середня зарплата однозначно буде більше $500, однозначно. І взагалі вона зросте суттєво. Мінімальна зарплата дуже суттєво зросте. Спочатку буде 7100, потім 8000, так що воно потягне. І, відповідно, пенсії. Ну, ви скажете, маленькі, ні, нормальні, нормальні, нормальні пенсії, все рівно грошей не вистачає. Так що пенсії тут теж підростуть. Да, не буде 10 тисяч, ні, не заперечую. Але мінімальна пенсія буде.